Правда, яку не розкажуть в телеграм-каналах. Давайте розбиратися: в телеграм-каналах та також на Ютубі дуже багато чуток шириться на рахунок українських біженців у Німеччині. Сьогодні розберемося на основі офіційної інформації, яка надається від держави для українських біженців по всім пунктам дезінформації у телеграм-каналах. Привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошечки про мене. Я живу у Німеччині з 22-го року, переїхала після початку повномасштабної війни, вже встигла попрацювати. Зараз в пошуку роботи. Тож на моєму каналі ви можете знайти дуже багато корисних відео по інтеграції у Німеччині, а також по пошуку роботи. Сьогодні говоримо саме про дезінформацію, про те, які ширяться чутки по типу, що всіх у 25-му році виженуть, буде примусове повернення в Україну і тому подібне. Чесно кажучи, я коли читала цей список дезінформації, це офіційна відповідь по всім пунктам дезінформації, яка шириться інтернетом, я була трошки здивована. Напишіть мені в коментарях на протязі цього відео, чи стикалися ви з такими пунктами. Ось про примусове повернення, так, я дійсно бачила такі пункти, але є ще і деякі інші. Тож додивіться до кінця, ви будете дуже здивовані на рахунок тих пунктів, по яким шириться дезінформація. А ми з вами починаємо. Я скажу, де я це взяла. Я це взяла з офіційного сайту Agentur für Arbeit, Bundesagentur für Arbeit, також Джобцентр. Для всіх українських біженців є певний набір сайтів, де треба перевіряти всю інформацію. Ось цей буклет, з якого я буду сьогодні читати, ви можете також забрати в моєму телеграм-чаті та поширювати серед друзів, знайомих, щоб також не було зайвої паніки і поширення дезінформації. І так, перший пункт – це ось якраз по неправдиве твердження, це примусове повернення в Україну 4.03.25 року. По-перше, перед європарламентськими виборами була прийнята директива, що тимчасовий захист буде продовжений до тих пір, допоки це потрібно. Тобто ще буде продовжене на один рік щонайменше до 2026 року, але ось що саме каже Agentur für Arbeit, це факт. Примусового повернення не буде. У Німеччині шукають працівників. Багато українців вже працюють, удосконалюють свої мовні навички та заробляють власні гроші. Починаючи роботу чи навчаючись, ви забезпечите своє майбутнє в Німеччині. В принципі, це очевидно, що цей посібник, ці відповіді також будуть налаштовані на те, щоб знайдіть роботу, знайдіть роботу, але це очевидно. Якщо ви хочете залишитися в Німеччині, то треба знайти роботу. Якщо ви не будете працювати, ми, до речі, подивимось далі, яка саме має бути робота.
то ви не залишитесь у Німеччині. Далі, неправдиве твердження. Це друге. Неправдиве твердження. Людям, які мають дітей, не варто працювати, тому що вони отримуватимуть більше грошей за рахунок соціальної допомоги. Я також це чула, що типу, і в мене також є на каналі про те, що німці заздрять українцям, тому що ми поприїжджали там з дітьми, отримуємо бургергельд плюс кіндергельд, і типу невигідно працювати. Що каже Bundesagentur für Arbeit? Доходи доповнюються соціальною допомогою. Надбавки роблять роботу вартою навіть міні-джоб. Крім того, ви набуваєте професійного досвіду. Перекладаю на нормальну мову. Коли ви починаєте працювати, ось до вашого доходу ще додаються кіндергельд. Тобто кіндергельд ви отримуєте в незалежності від того, ви на джоб-центрі або на Agentur für Arbeit, або ви працюєте. Навіть якщо ви працюєте на міні-джоб, ви будете отримувати кіндергельд у розмірі 250 євро на кожну дитину. Тобто, в незалежності від вашого доходу, скільки ви будете отримувати, навіть якщо ви будете отримувати, не знаю, там 3000 євро чистими нетто, ви все одно будете отримувати кіндергельд в незалежності від вашого доходу. Тож не переживайте, і насправді це, якщо у вас є діти, то <laughs> вигідніше, я вам скажу, працювати, тому що ось ці кіндергельд дуже класно додаються до вашого доходу. Далі, третє, неправдиве твердження. Робота призводить до понад 50% податкових відрахувань із заробітної плати. Чесно кажучи, я була трошки в шоці. Звідки таке твердження? Можливо, ви також це чули, напишіть мені. Зараз я почитаю відповідь, а потім прокоментуємо. Відповідь. Факт. Податкові відрахування залежать від вашої життєвої ситуації та прибутків, але зазвичай значно нижче за 50%. Ну, це також досить, досить таки завуальована відповідь. Наприклад, розкажу, на плати я платила податки 9%. Ось саме податок на дохід 9%. Не 50, 9. Так, ще є додаткові відрахування в розмірі приблизно, так, моє страхування 14,6%, здається, плюс 1,2. Про страхування в мене є тут відео. Коротше, ще десь приблизно 15,5% це і саме відрахування на страхування, на пенсійне страхування і тому подібне. Тож 9 плюс 15,5 десь це 24% повні, десь, давайте округлимо, 25% я платила Повністю всіх відрахувань, включаючи податки, з моєї зарплати. Ну, навіть не 40, не кажучи вже про 50. Якщо ви будете заробляти більше, ніж 60 тисяч бруто на рік, то ваш податок може становити, ось ці повністю відрахування, може становити десь 42%. А щоб платити 50%, то ваш дохід має бути там щось вище, ніж 100 тисяч євро на рік. Тож не лякайтеся, тут так прогресивна податкова система, але ну, це дуже багато треба заробляти. Тож не бійтеся, починайте, потім розберетеся в ході, скільки ви там відраховуєте. Неправдиве твердження. Робота призводить до втрати медичного страхування. Насправді про це я взагалі була в шоці, тому що, ну як? Звідки така інформація? Ви з перший день приїхали, зареєструвалися в міграційному службі, вам видали страхування, потім ви перейшли на джобцентр, вам видали інше страхування, і це страхування і продовжує з вами існувати в незалежності від вашого робочого статусу. Як ви виходите на роботу, на міні-джоб навіть, за вами залишається страхування. Коли ви йдете на Vollzeit, ви можете змінити страхування, що ще бонусом. У мене, <laughs> до речі, подивіться обов'язково відео про медичне страхування, що його можна змінити і взагалі як воно розраховується, як воно працює. Дуже рекомендую в цьому розібратися. Так що ні, це неправда. Ваше медичне страхування залишається з вами, поки ви живете в Німеччині. Далі, наступне. Неправдиве твердження. Після працевлаштування втрачається право на соціальну допомогу. Це також неправда. Факт. Відповідь, я потім на своєму прикладі розкажу. Відповідь, що відповідає Agentur für Arbeit. Якщо ви втратите роботу, ви можете знову отримувати допомогу по безробіттю або соціальну допомогу. Якщо ваш дохід недостатній, то ви можете отримувати додаткову допомогу. Що це мається на увазі? Коли ви навіть виходите на роботу і вашої заробітної плати недостатньо для того, щоб покрити всі витрати вашої родини, вам джобцентр все одно буде доплачувати. Як це працює? Наприклад, ви зараз на руки, не враховуючи квартиру, від джобцентру отримуєте 1500 євро. Ну, наприклад, там чоловік, дружина і дитина, 1500 євро. Хтось із вашої родини виходить на роботу і отримує заробітну плату мінімально 2400. На класі, наприклад, 3-5, приблизно чистими людина може отримувати 1500 чистими. Але коли ви виходите на роботу, то джобцентр може скоротити ваші виплати в залежності від того, скільки ви заробляєте.
Тобто, в принципі, там ви від джоб-центру по 1,5 отримуєте на руки, не враховуючи квартиру, і потім заробляєте, виходячи на роботу, 1500. Але хто ж оплачує квартиру? І ось у випадку, коли ви отримуєте менше, ніж то, що ви можете себе забезпечити, а це включаючи страхування, квартиру, там, опалення, то джоб-центр вам буде доплачувати. Тобто в цьому ж випадку, коли ви будете чистими заробляти 1,5 і джоб-центр видавав вам 1,5, то квартиру продовжить оплачувати джоб-центр. Далі, наступний пункт – це неправдиве твердження: без досконалого знання німецької мови немає можливості для працевлаштування. Факт: багато роботодавців наймають на роботу біженців, незважаючи на їхнє обмежене знання німецької мови. Мовні навички вдосконалюються під час роботи. Мовні курси, спрямовані на розвиток німецької для роботи, підтримуються агентством працевлаштування або центром зайнятості. Тут у відповіді є додаткова інформація, яку я зніму пізніше, може на наступному тижні вийде відео про мовні курси для роботи. Коротше, що тут мається на увазі? По-перше, якщо ви шукаєте роботу, або вам хтось сказав, що, не знаю, на ту роботу, яку ви хочете, потрібно знання мови B2, а у вас зараз А2. І ви такі, навіть, типу, подаватися не буду на роботу, буду вдосконалювати свої мовні навички. Ні. Це все бред. То, що у вас буде сертифікат B2, це не гарантія того, що вас будуть брати на роботу. І взагалі роботодавцям по великому рахунку байдуже на ваші мовні сертифікати. Їм головне, щоб ви розуміли, що вони вам кажуть, і щоб ви могли донести свою якусь думку, якщо вам щось потрібно. Тобто тут треба пробувати, треба прощупувати. Не треба, по-перше, слухати, хто вам там щось каже. Якщо у вакансії написано конкретний рівень мови, то це ще не означає, що у вас має бути сертифікат з цим рівнем мови. Просто пробуйте і не ставте собі в голові якісь блоки, типу ось коли там здам на B2, отримую сертифікат на B2, тоді тільки буду подаватися на цю роботу. Ні, пробуйте вже зараз, просто навіть якщо у вас нема жодного сертифікату, але ви можете плюс-мінус якось про себе розказати і чуть трошки розумієте німців і хочете працювати, то спробуйте пройти співбесіду. Тільки на власному досвіді ви зрозумієте, що для вас потрібно, в чому де ваша мова слабка, а може, вам навпаки вже достатньо. Неправдиве твердження. Робота помічником перешкоджає кар'єрному зростанню. Тут не дуже коректний переклад. Факт, досвід роботи в Німеччині дуже цінується. З визнанням дипломами та покращенням мовних навичок зростають шанси знайти більш вимогливу роботу. Професійне підвищення кваліфікації підтримується агентством з працевлаштуванням, центром зайнятості. Перекладаю нормально. Що тут мається на увазі? Те, що коли ви тільки починаєте свій кар'єрний шлях у Німеччині, але в Україні мали якийсь досвід роботи, то ось цей пункт каже, що ваш досвід роботи з України цінний. Якщо ви маєте диплом з України, це цінно. Тож намагайтеся імплементувати, як це на український, намагайтесь застосувати свої знання, набуті в Україні, свій досвід роботи в Україні, намагайтесь його тут підтвердити. Це можна зробити оцінкою диплому. У мене є відео на каналі. На рахунок досвіду роботи. Ви можете перекласти свою трудову книжку, це буде гарантом, ну, це буде паперовим засвідченням того, що у вас є досвід роботи, якщо ви хочете надалі працювати в цій сфері. Також досвід роботи може бути вашим плюсом, наприклад, якщо ви хочете зробити Ausbildung. Також це може бути плюсом при спілкуванні з вашим бератором, сказати, що в мене є ось такий досвід роботи. Я знаю, що тут у Німеччині також я можу за такою кваліфікацією, наприклад, працювати, але мені не вистачає, там, не знаю, знання мови або, наприклад, там, не знаю, я хотів би зробити Weiterbildung для того, щоб вивчити усю, наприклад, програму або технології, для того, щоб влаштуватися на роботи по моїй спеціальності. І це дійсно працює. Просто почніть цінувати ваш досвід, набутий в Україні, і комунікувати через призму свого досвіду з вашим бератором, просити в нього якісь там курси, якщо вам це дійсно потрібно і ви хочете працювати. І останнє неправдиве твердження. Не отримуючи соціальну допомогу, не буде більше підтримки або інформації. Факт. Ніхто не залишається наодинці. Допомога та інформація доступна через консультаційні центри, асоціації, громади, центри зайнятості, агентства з працевлаштування та місцеві адміністрації. Що це мається на увазі? Наприклад, якщо ви вийшли на роботу і повністю вже не залежите від джоб-центру, ви не залишаєтесь одні в інформаційній там бульбашці, да? Тобто у вас все одно є доступ до всіх якихось інформацій, бонусів, тому подібне. Наприклад, якщо ви виходите на роботу, то ви маєте право зареєструватися в Agentur für Arbeit, і Agentur für Arbeit буде вас підтримувати інформаційно, буде надавати курси підвищення кваліфікації, якщо вони вам потрібні. Також міграційна служба повністю також Підтримує вас інформаційно. Ви можете по кожному питанню, наприклад, там, не знаю, хочу змінити візу, або як мені там краще як це правильно оформити, коли там я хочу переїхати в іншу землю, тому що в мене є робота. Ви не залишаєтесь самі, у вас залишаються ось такі центри підтримки, тож в цьому розбирайтеся. Це не означає, що якщо ви покидаєте джоб-центр, то більше вами ніхто не опікується. Ні, опікується, просто треба потім зробити крок назустріч і зареєструватися в певних установах. Міграційна служба повністю завжди нас підтримує з першого дня і до останнього, поки ми будемо тут, або поки не отримаємо громадянство. Ось такий список. Напишіть мені в коментарях, чого ви не знали, які із цих дезінформативних тверджень ви чули, чи були якимось здивованими. Мені цікаво почути, чи дійсно стільки багато дезінформації в інтернеті. Я залишу, знову ж таки, цей буклет у себе в Телеграмі, доєднуйтесь. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Чекаю на ваш зворотній зв'язок в коментарях і побачимось у наступних відео. Чус!